Доброго дня, малята! Виконайте разом зі мною вправу «Веселий жук». Приготуйте ваші ручки і будьте уважні. Жук повзе по бадилині у блискучій сорочині та й гуде собі жу-жу, я із травами дружу. Дощик теплий, дощик синій, цілий день співав в долині, і під цей весняний спів у долині луг зацвів. В лузі повно квіточок і маленьких діточок. Після дощу виросла дуже красива квітка. Квітка так пахла, що маленький жук почув цей аромат і заспівав. Послухайте його пісеньку. Жжж. Покружляв жук над квіткою і полетів знову до лісу. Що далі жук відлітав, то тихішою була його пісенька. Жжж. Покажіть, будь ласка, і ви голосом, як жук відлітав. Жук полетів, а пісенька його залишилася у назвах малюнків. Зараз розглянемо з вами малюночки та назвемо їх так, щоб всі почули пісеньку жука. Жук, жаба, жолудь, журавлина. Спробуємо ще раз. Жук, жаба, жолудь, журавлина. Молодці, малята! В лісі була невеличка галявина. На лісовій галявині росло багато квітів. Серед них були ромашка і дзвоник. Вони були дуже милі і всі їх любили. До них часто прилітали комахи, птахи, заходили мурахи і навіть зайчик з лисичкою. Усі тварини милувалися квітами. Ромашка мала білі пелюстки і жовту серединку. Вона була схожа на золоте сонечко. А дзвоник був блакитного кольору. Його ніжний голосок нагадував пісеньку маленького дзвіночка. Дінь-дінь-дінь. Які квіти жили на лісовій галявині? Хто до них приходив у гості? Якою була ромашка? На що вона була схожа? Якого кольору був дзвоник? Пригадайте його пісеньку.
І на завершення нашого заняття зіграємо в гру «Чий колір?». Вам потрібно буде розкласти квіти на відповідні галявини за кольорами. До побачення, малята, до нових зустрічей!